Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Так, друзі, спеціальний ефір на Radio NV триває. Мене звуть Юля Петрова, працюю із нашої київської студії. Нагадую вам, що сьогодні понеділок, 12 червня, про просування українських військ на Донеччині, а також у Запорізькій області. І що так активно вибухає в тимчасово окупованих районах тієї мною згадуваної Запорізької області. Поговоримо на початку моєї ефірної години. Ну а далі йтиметься про епідеміологічну ситуацію на Херсонщині і не тільки у цій області. Насправді, які хвороби загрожують жителям регіону після затоплення Каховської ГЕС. Розпочнемо ми із подій на фронті, розпочнемо із українського контрнаступу. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір». Пане Олександре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ранок розпочався із приємних повідомлень від Міноборони України. На Донеччині звільнили Сторожове. Трохи раніше ще два населені пункти – Благодатне та Макарівка. Щойно в новинах почули і про Новодарівку в Запорізькій області. Поясніть, будь ласка, як в цілому виглядає просування українських військ станом на цю годину?
Ну, загально то усі ці населені пункти, вони знаходяться поряд один з одним. Наприклад, якщо ми кажемо про Благодатне, Нескучне, Сторожове та Макарівка, це населені пункти на південь від Великої Новосілки. І вони йдуть по правий, а також по лівий берег від річки, основної річки у цьому районі, Мокрі Яли. І це говорить про те, що відбувається зараз просування саме в південному напрямку і до Старомлинівки. Старомлинівка – це, скажімо так, у російських окупантів на сьогодні є таким селом, ну, населеним пунктом, транспортним вузлом, тому що там шляхи йдуть як на північ, так і на південь, на захід та на схід. І таким чином вони там створили таку собі умовно оборонні позиції. І в основному зараз йде мова про напрямок до цього населеного пункту. А повідомлення про те, що було звільнено Новодарівку, дуже цікаве, тому що нібито заявляють, що вона була звільнена ще 4 червня, але дізналися ми про це тільки зараз. До речі, якщо говорити про Сторожове, то воно також не сьогодні вранці було звільнено. Тобто дуже правильна стратегія щодо повідомлення про звільнення населених пунктів з запізненням. Це правильна стратегія, і її притримуються з метою не розповсюдження заздалегідь тієї інформації, яку не потрібно. Тому ми можемо тільки уявляти насправді, яка зараз там які відбуваються події та які населені пункти вже звільнені. Але ось саме звільнення Новодарівки, а також ще учора з'являлася інформація про та трохи раніше про Левадне. Це говорить про те, що поступово, але намагаються замикати більш ширшу територію на, скажімо так, брати під контроль силами оборони України. Тому я не здивуюсь, що дуже скоро ми дізнаємось про звільнення Рівнополю та Приютного. І це натякає на те, що Збройні сили України вклинюються в оборону окупантів, особливо їх полосу забезпечення, а потім від цих клінів замикають території, і окупанти, щоб не опинитися в оточенні, змушені тікати. А ті, що не встигають тікати, ну вони поповнюють або обмінний фонд, або стають форматом 200-300.
Форматом 200-300. На Бахмутському напрямку, за словами речника Східного угруповання військ Сергія Череватого, українські захисники просунулися до 700 метрів. Як оцінити ці здобутки українців і чи означає це, що окупанти майже готові відмовитися від Бахмута?
Поки що говорити зарано, що майже готові. Тому що ситуація, яка там має розвиток, вона дійсно позитивна для Сил оборони України. Ініціатива на нашому боці, це правда. Але нам ще багато чого треба буде зробити. Нам треба буде звільнити Берхівку та Ягідне. Нам треба буде перерізати північну логістику росіянам по трасі М03 та й не тільки. Нам треба буде звільнити Кліщіївку та перерізати 0513. А це вже з півдня. А тобто поки що в нас багато стоїть задач, які треба виконати. А те, що просуваються сили оборони саме в полях, це добре. Це говорить про те, що, ну, по-перше, ми продовжуємо займати панівні висоти, тому що саме в тих напрямках, де ми просуваємось, це все ж таки пріоритетні напрямки через наявність панівних висот. І це дозволяє також нам повністю брати під вогневий контроль низину. А Бахмут, до речі, він знаходиться на самій низькій висоті. Взагалі, це найнижча висота низина в цьому районі. І тому місто відкривається нам як на долоні, що спрощує можливості по нанесенню ударів по скупченню російських окупантів в самому місті. І це відбувається. Вони на сьогодні втрачають через артилерійські дуелі в місті, ну, десь приблизно 2 взводи на день, до роти на день. До роти на день їх втрати саме в місті, тільки через обстріли з боку нашої артилерії. І це досить серйозні втрати, якщо не брати до уваги те, що в місті боїв, як такових, їх нема міських боїв. І це, скажімо так, це руйнування флангів на фоні постійної потреби компенсації втрат в самому місті, яке стоїть на місці і не рухається, воно дійсно може змусити росіян тікати. Але поки що зарано про це говорити, тому що треба створити умови для їх втечі. Ну, наприклад, охопити місто з півночі або з півдня, як я і казав. А потім просунутись та створити умови, які будуть натякати на тактичне оточення або оперативне оточення міста. Ну, в першу чергу оперативне, потім вже тактичне. І якщо буде така загроза оперативного оточення, росіяни дійсно самі будуть тікати з Бахмуту.
Дочекаємося і таких повідомлень. Таврійський напрямок. Натомість знаємо, що підірвали греблю в районі Новодарівки Запорізької області росіяни. І на контрнаступ Збройних сил це не вплине, розповідав речник Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень в нашому ефірі. Тож я вас питаю тоді, навіщо? Чому вони так метушаться?
Паніка. Це тільки паніка. А навіщо було підривати Каховську ГЕС? Ось таке ж саме питання. А навіщо взагалі вони це робили і на Донеччині, біля Бахмуту нещодавно? В них панічна зараз ситуація досить, і вони роблять те, що в них заклалося ще по старим радянським методичкам. Тобто, щоб зупиняти якісь наступальні дії, які так чи інакше відбуваються близ водоймів або річок, що робити треба? Треба порушувати Женевську конвенцію та підривати греблю. Ось саме так вони і діють, як справжні військові злочинці, використовуючи метод, який дорівнюється за військовим злочинням до невибіркового військового злочину, яке дорівнюється до використання зброї масового ураження. Така сама була і ситуація на Каховському ГЕС, коли розпочалася активізація Сил оборони України саме в Запорізькій області. Російське командування як собі міркувало?
Воно собі вважало, що таким чином, отже, Сили оборони України розпочнуть ще по якомусь напрямку контрнаступ, по якому це може бути напрямку, ну, звісно ж, треба буде форсувати їм Дніпро. Отже, щоб унеможливити форсування Дніпра, вони підірвали Каховську ГЕС. Також панічно, хаотично, не попередивши свої передові підрозділи, які потім змило усіх з першої лінії. І фактично ці дії продовжуються. Вони бачать просування Сил оборони України і починають підривати греблі. Я не виключаю, що це може і продовжуватися надалі, але це дійсно не вносить якогось критичного саме зараз значення вже в просування Сил оборони України по тому чи іншому напрямку.
Додає, я думаю, паніки окупантам добре <clears throat> і ті вибухи, які сьогодні і напередодні вихідними лунали із тимчасово окупованих територій Запорізької області, і під Бердянськом, у Токмаку, у Мелітополі. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз системні ці вибухи, як ви вважаєте, і чи можемо ми їх вважати підготовкою до майбутнього звільнення цих територій?
Ну так, безумовно, в першу чергу, те, що розпочалось загально, це не треба розглядати повноцінно як наступ, так, наступальні дії. Чому? Тому що це в першу чергу розвідка боєм відбувалася. Розвідка боєм, яка дозволила нам багато чого з'ясувати про розміщення об'єктів окупантів, про які ми не знали раніше. А про склади з боєприпасами, про склади з паливно-мастильними матеріалами, про командні пункти, пункти управління, штаби і таке далі, і таке інше. Тобто загально, завдяки цим діям, які імітували такий якийсь масштабний наступ, ми змогли зібрати достатньо інформації для нанесення по цим об'єктам ударів. Тому цих ударів буде ще більше. Окрім цього, треба зауважити на тому, що тільки за учора було нанесено два удари по залізничним коліям росіян, як на тимчасово окупованій території материкового півдня України, так і на тимчасово окупованій території півострова Крим, що значно ускладнює їм зараз логістику та постачання, забезпечення самоугруповання материкового на півдні безпосередньо в Запорізькій області. Тому все це комплексні дії, які є створенням найкращих умов саме до розпочатку найцікавішого. Тому що, знову ж таки, ми ще насправді нічого і не починали.
Ну і знаєте, зараз про Крим, от я бачу свіжі повідомлення від головного управління розвідки, попереджають нас, що нову техногенну катастрофу готують росіяни. Зокрема, замінували хімзавод «Кримський титан» в окупованому Армянську. Чого можна чекати дійсно від рашистів тут і як це може вплинути на подальше звільнення українського півострова?
Ну, вони можуть дійсно шантажувати саме цим елементом титану. Це їх тактика, це правда. Вони так само шантажували Чорнобильська АЕС, коли знаходились там. Вони неодноразово демонстрували такого типу шантаж і на Запорізькій АЕС. Тому це треба розцінювати саме як елемент шантажу. Але, з іншого боку, треба розуміти і інше. Якщо щось трапиться на Титані, то в залежності від того, в якому напрямку буде вітер, а він найчастіше саме в кримському напрямку, постраждає саме та частина, куди буде спрямований вітер від цього вибуху. А тут ось який момент. Якщо російським окупантам доведеться, а їм доведеться тікати з Запорізької та Лівобережної Херсонщини, то куди вони будуть дуже швидко передислоковувати у форматі жесту доброї волі свої всі ці підрозділи, ці десятки тисяч, загально в них там приблизно 150 тисяч особового складу. В першу чергу на тимчасово окупований півострів Крим. Отже, таким чином вони їх замкнуть на півострові, на якому що можуть підірвати ось Титан, і потім уся ця купа стане небоєздатних військовослужбовців, які не зможуть навіть вести оборону півострова Крим. Тому дійсно це такий собі шантаж черговою техногенною катастрофою України, але в першу чергу нашкодити вони можуть собі саме цими діями. Тому це я більш розцінюю як дійсно як загрозу, провокацію досить серйозну, але в більшості як блеф. Бо втратити 150 тисяч боєздатних військових через ось такий шантаж, та ні. Це не настільки... Так, ми бачимо, як підірвав Каховську ГЕС, вони втратили першу лінію оборони, але в них були не критичні втрати за особовим складом. Так, там втонуло декілька підрозділів та взводів, які опинилися саме найближчими до розливу Дніпра та не встигли втікти. Але це були не критичні втрати. Вони можуть пожертвувати там сотнею, 150, 200, 500, там, наприклад, особового складу, але не 150 тисячами.
Ну так, зрозуміло. Безрадісні такі перспективи ви зараз описали для <laughs> російської армії, для рашистів. Дякую, що озвучили їх в нашому ефірі. Давайте спробуємо в чергове зазирнути в голову росіян і подумати, що в них там відбувається. Передусім говорю про Сергія Шойгу, міністра оборони Російської Федерації, пам'ятаємо. Ось минулого тижня він, значить, зберігав високу публічну активність, напевно, для того, щоб представити себе відповідальним за стратегічні питання. Про це пише Міноборони Великої Британії в свіжому звіті. Скажіть, будь ласка, зберегти хорошу міну при поганій грі, навіщо це Шойгу зараз? Що він намагається продемонструвати собі, напевно, Путіну, напевно, ну і західному світу також, напевно.
Ну, ми бачимо, що Шойгу постійно знаходився під інформаційними ударами з боку Пригожина весь цей час. І продовжує знаходитись під ним. Йому треба демонструвати, що він дійсно на щось <clears throat> здатний, що він корисний, скажімо так. Коли розпочалася глибинна розвідка, оперативна розвідка, розвідка боєм з боку Сил оборони України, ми пам'ятаємо, що треба було тримати режим тиші. Але, на жаль, багато, багато саме представників України, представники не тільки з журналістики, вони розпочали розповсюджувати в соціальних мережах інформацію про те, як розпочалась активізація в зоні бойових дій в Запорізькій області. Ну, тобто ми всі пам'ятаємо ці фото та відео пошкоджених та знищених Леопард-2 та М2 Бредлі. І це був для Шойгу за останнє, ну, мабуть, я не знаю, це більш ніж як півроку, більш ніж як за рік, це для нього був фурор. Це було для нього вікно можливостей. Росіяни побачили знищений Леопард-2. Ну, це сенсація. Оце здобуток для великої російської армії знищити танк з Німеччини. Російська пропаганда зробила на цій ситуації величезну піар-кампанію, настільки велику, що за той період, коли треба було зберігати тишу, в нас всі говорили про те, що наш наступ провалився. Ну, по-перше, не наступ, а розвідка боєм, а по-друге, де провалився? Що провалилося? Ви щось там знаєте?
Ніхто нічого не повинен не про що говорити, якщо немає повної інформації. А вам її ніхто не надасть, допоки це не можна буде зробити. І сюди почали тягнути цього Юру Рьопке з Білда, який з 2014 року займається латентною антиукраїнською пропагандою, а наші журналісти його тягнуть до нас в етери. Рьопке – це консерва, яку 9 років вже всі знають, а його роблять експертом. І він розповідає, не може РЛС IRIS-T від пускової відрізнити, але його зробили експертом. Ну, отже, на цьому і зіграв Шойгу. Усі раділи росіяни, коли бачили перший знищений німецький танк та американську БМП. І зараз він відчув вікно можливості, що він може на цьому зіграти. Але найголовніше не це. Найголовніше те, що це не його вікно можливостей. Для його можливостей. Це вікно для самогубства, щоб він міг вистрибнути з цього вікна. Тому що те, що розпочалось з цього першого знищеного леопарду, це тільки початок. Початок кінця для російського угруповання. Тому і є ось ця от медійна його активізація, тому що він відчув себе трошки на коні. Але це не так, це дуже швидко все закінчиться.
До речі, щодо леопардів, заступник міністра закордонних справ України Андрій Мельник закликав Німеччину, ну, зважаючи на перші втрати техніки під час контрнаступу наших оборонців, закликав Німеччину надати більше танків «Леопард». Скажіть, будь ласка, чи дослухається уряд Німеччини до прохань українського дипломата і чи є в них такі ресурси, чи є такі можливості, щоб надати нам додаткові танки?
Ресурси є, можливості тут є питання. Тому що танки повинні проходити відповідне обслуговування та ремонт перед відправленням до України. Це займає деякий час. Як ми бачимо, що Німеччина взагалі передала нам одна з перших леопарди, і навіть більше, аніж обіцяла. Тому ніяких претензій бути не може. А з іншого боку, у Німеччини ще є танки, якими вона може поділитися з Україною загально на їх складах також збереження, але знову ж таки їх треба відновлювати, це займає деякий час. Плюс до всього іншого ще й підготовка екіпажів на ці нові танки. А чи передасть, я впевнений, що так. Танкова коаліція продовжує працювати, і такі відправлення ще нам будуть здійснюватися. І не тільки леопардів.
І давайте тоді ще коротко про Німеччину. Сьогодні тут розпочинаються навчання повітряних сил НАТО. Ось Блумберг пише, що це наймасштабніші навчання авіації Альянсу. Поясніть, будь ласка, про що ці навчання для нас, для України, для союзників і для нашої недоброї сусідки Російської Федерації?
Ну, будь-яке навчання – це не найкращий сигнал для країни, яка становить загрозу для тих країн, які ці навчання проводитимуть. Тому що це демонстрація можливостей, це демонстрація боєготовності, це підвищення боєготовності. Але зараз це трошки інший вже варіант цих навчань. Ми повинні розуміти, що вони проходять саме тоді, коли йде досить швидке формування авіаційної коаліції. І саме в рамках авіаційної коаліції можна розглядати ці навчання. Тому це для України дуже добрий сигнал також, а для Російської Федерації це, звісно, натяк на те, що, ну, скажімо так, Північно-Атлантичний альянс знаходиться в підвищеній бойовій готовності до будь-яких несподіваних дій з боку росіян.
Ну і слухачам я нашим нагадаю, що саме авіаційна коаліція, розмови про неї будуть в центрі уваги під час чергового Рамштайну. Відбуватиметься він 15 числа, 15 червня. Дуже чекаємо на нього, анонсував наш міністр оборони. Дійсно чекаємо, про що там домовляться. Він говорив про те, що передусім про навчання українських пілотів, а також техніків, які будуть обслуговувати винищувачі, які в майбутньому чекають на Україну. Пане Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний опір», спілкувався зі мною, друзі. І ось щойно буквально стало відомо, що поки ми говорили з військовим експертом в ефірі, окупанти завдали авіаудару по Авдіївці на Донеччині. Тут є поранені, тут зараз пошкоджений будинок культури і багатоповерхівки. Думаю, більше інформації ви почуєте від моєї колеги Ані Ільницької буквально зараз у випуску новин. Роблю невеличку інформаційну паузу. Почуюся з вами зовсім скоро.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.